А сьогодні вже конкуренція зросла, і тяжко тримати і боротися за аудиторію.
Звісно.
Що ви будете такого придумувати? Ви, може, вже придумаєте?
А нам нічого не треба придумати. Ми придумали в свій момент одну непопулярну штуку, яка від нас відштовхнула дуже багатьох відвідувачів, але в результаті за роки вона привернула величезну кількість відвідувачів іншого типу, це наша безалкогольність. Тому що вона відсіяла купу говнарів, яких я особливо і не хочу бачити у нас на фестивалі, типу, бо для мене це вже якась така минула епоха, а натомість величезна кількість людей сім'ями приїжджає.
От на, наскільки...
Це у нас частково сімейний фестиваль став, тому що там дитяче містечко, мільйон майстер-класів, гутірок, основні якісь фудкорт, там зрозумілі речі, спортивна частина, тобто не тільки вечірня сцена, але фактично двадцять чотири години в добу програма, бо як людина, як, як музикант, не як організатор. Я буваю на величезній кількості фестивалів, і в більшості так, що є сцена ввечері, все, цілий день люди тиняються, бухають, нічим зайняти.